Суд наказав Московському патріархату в Україні звільнити Успенський собор у місті Володимирі. Ми про цю тему говорили з вами влітку. Власне, тоді закінчився термін оренди, скажімо так, термін використання святині нашої у Володимирі Московським патріархатом. Але з Успенського собору У П Ц М П не пішла, а тим часом Волинська обласна влада, вона подала позов до суду для того, щоб, власне, змусити У П Ц М П піти. І от дванадцятого листопада у Господарському суді Волинської області відбулося чергове засідання щодо розірвання договору безоплатного користування комплексом споруд Успенського собору у Володимирі. І суд постановив цей договір з Московським патріархатом не продовжувати і навіть стягнути там три тисячі гривень судового збору. Ми зараз включимося з Тетяною Палаєвською, вона редакторка району Володимир. Таню, привіт.
Добрий вечір, Юро.
Да, Тань, ну розкажи, будь ласка, трішки цю всю історію, як от вона тягнеться хронологічно, і що там вирішив суд, яка далі, власне, буде перспектива.
Ну, я не буду вертатись до попередніх е, рішень. Е, скажу тільки, що судових засідань було кілька. На ці судові засідання і підготовчі засідання жодного разу не з'явився митрополит Володимир. Е, один раз була якась довідка про стан здоров'я, хоча в цей час е, медійники е, помітили, як він був присутній на панахиді за колишнім головою Волинської О Д А. Тепер десь, певно, що перед дванадцятим листопадом попереднє засідання була присутня адвокатка, представляла сторону відповідача, захисниця з Києва Катерина Пегза, здається, адвокатка, яка спеціалізується, власне, на захисті інтересів представників Московського патріархату у судах.
Тобто помічена вже в подібних аналогічних справах по Україні.
Ну так, так.
Угу.
І оце на попередньому засіданні вона е, намагалася довести суду, що договір із релігійною організацією У П Ц М П е, не можна розірвати на час воєнного стану. дванадцятого листопада вона е, пропонувала, е, тобто не пропонувала, а розповіла про бажання продовжити строки дії договору з позивачем уже на платній основі.
Угу.
Е, але і не заперечували навіть факт е, закінчення договору оренди.
Але на тому самому засіданні дванадцятого листопада був присутній представник позивача, головний спеціаліст, юрисконсульт юридичного відділення Волинської ОДА Олександр Гарнола, який повідомив, що договір на безоплатне користування комплексом споруд Успенського собору не продовжуватимуть, і наголосив, що в матеріалах справи йде мова саме про безоплатне користування культовими будівлями. Тобто мова про те, що вони платити за оренду будуть, навіть не ведеться. Ну і заслухавши виступи обох сторін, суддя постановив позов ОВА задовільнити та зобов'язати релігійну громаду У П Ц М П повернути культові будівлі, що розташовані у місті Володимир, на вулиці Соборній. Це є пам'ятки архітектури національного значення Свято-Успенський кафедральний собор, будинок дзвіниці та мури з брамою. Громада У П Ц М П має звільнити будівлі і підписати акт прийому передачі. Але м- залишається час на подання апеляції. І московська релігійна громада однозначно скористається цим, щоб затягнути справу. Тому що буде апеляція, буде далі тривати судовий процес. А без рішення суду ніхто нікого не виселятиме і не змушуватиме насильно звільняти приміщення собору. Ну, але, знаєте, попри будь-які спроби представників Московського патріархату затягнути цей процес, значна кількість, ну що значна, більшість жителів Володимирської громади вірить, що справедливість таки переможе і святині будуть наші, будуть повернуті.
Я якраз хотів тебе запитати, як в місті от відноситься до всього цього процесу судового, що люди кажуть?
А віримо. Ми віримо, що справедливість буде. І ви знаєте, новий, новий очільник Волинської обласної військової адміністрації, я думаю, що трошки справа зрушиться з місць, з місця. Ну, мають надію всі. Тому що, хоча ви знаєте, що такими апеляціями вони можуть довго затягнути цей процес надовго. Вони добровільно покидати святиню не хочуть, досі спокійнісінько ходять в собор, слухають проповіді, наполегливо переконують усіх, що вже не мають зв'язку з московським патріархатом і від нього незалежні. Ну, але це такі байки, в них ніхто не вірить. Е, велася мова про те, ви ж розумієте, що як їх виселять, треба думати про те, де буде знаходитись Управління Володимир-Волинської єпархії. Йшлася мова, така велася мова, що ніби в Ковель перейде управління. А тепер говорять, що такі, як, якщо станеться, якщо їх виселять з собору, управління Володимирської єпархії Московського патріархату буде знаходитись в селі Зимне, в Зимненському монастирі.
Ага, монастир.
Так, ну це говорять, це ж ви ж розумієте, ну але там правди там ми ніколи не дізнаємось. Але ми віримо, ну всі чекають апеляції, ну це дивно було б, якби вони її не подали.
Ну, але так, я тобі скажу, якщо візьмемо приклад Києво-Печерської лаври, так само дуже довгий був цей процес. І так само подібна була історія, бо це було, йшлося про розірвання договору, який закінчився, вірніше, так? І дійшло, так, вже бачимо ми зараз, що у лаврі українською моляться і українська церква наша рідна. Тому я думаю, що Володимир, володимирянам треба просто трішки терпіння. Ну і, в принципі, коли треба, то і наполегливості, і трішки цей процес е, пришвидшити. А те, що ти зазначила про нового голову ОВА, ну так, це цікава історія, адже ми знаємо роль ес бе у останні там півтора-два роки, так, і особисту позицію Василя Малюка. Ми знаємо, що Іван Рудницький, він виходить з ес бе у, так, працював все життя фактично в органах, тому, тому тут суто це кадрове призначення, воно на боці вірян Православної церкви української, власне, так, і дай Боже, що якимось непрямими методами голова ОВА міг би цьому так само посприяти, би принаймні, щоб закони виконувалися, так, і тим паче, що ми пам'ятаємо, що зараз е, вже підписаний закон, ми знаємо, який, так, про заборону центр, церков, які мають центр впливу в державі агресора, і, власне, триває зараз оцей процес сканування, так, е, е, і через якийсь певний час, е, я думаю, що цей процес реалізується. Тому Тому Володимиру наснаги, дякуємо тобі, Тетяно. З нами була на зв'язку Тетяна Палаєвська, редакторка «Район Володимир».